25 листопада в Естерсунді пройдуть перші гонки сезону. Пропоную вам ознайомитись зі складом топових команд на класичну змішану естафету. Під першим номером на дистанцію вийде збірна Франції: Кантен Фійон Має, Емільєн Жаклен, Жюстін Брюза-Буше та Лу Жанмоно. Швецію будуть представляти Єспер Нелін, Мартін Понсілуома, Анна Магнусон та Ельвіра Еберг. Від Італії ми побачимо Дід'є Біонас, Томаса Джакомель, Доротея Вірер та Ліза Вітоццо. До складу норвезької команди увійшли Тар'єй Бьо, Йоханнес Бьо, Каролін Кноттен та Інгрід Тандревольд. Під п'ятим номером змагатимуться німці Роман Ріс, Бенедикт Доль, Софія Шнайдер та Ванеса Войт. У швейцарську команду увійшли Себастьян Сталдер, Джеремі Фюнело, Аїта Гаспарін та Лена Хекі-Грос. За Чехію змагатимуться Міхал Корчмарж, Міколас Карлік, Маркета Давідова та Джесіка Іслова. І збірну України у змішаній естафеті представлятимуть Артем Прима, Антон Дудченко, Ірина Петренко та дебютантка Кубку світу Христина Дмитренко.